Дорогі брати і сестри, ми сьогоднішній недільний день маємо добрий час від нашого Господа. Сьогодні, як ніколи, ми маємо цінити Божу благодать, яка дана сьогодні нам. І разом з вами я хочу сказати: слава нашому Господу! Це не наші заслуги, брати і сестри, що ми так спокійно, в мирній обстановці можемо бути в цей день недільний в домі молитви і чути Боже Слово, Божі істини, цей духовний хліб, який Бог нам дарує обільно для нашого підкріплення. Це є Божа велика милість над нами. Тому нам є за що дякувати нашому Господу, що Він благословляє нас і не тільки хліб посилає через когось, через братів, які передають нам, Він і сам присутній Духом Святим на цьому місці. Слава нашому Господу! Упродовж нашого зібрання, брати і сестри, я також хочу поділитися Словом Божим. Відомий текст для нас з вами. Я зачитаю текст із Божого Слова в основу наших роздумів. Це Післання Якова, читаю такі слова, 5 розділ, 7 вірша. «Итак, братья, будьте долготерпеливы до пришествия Господа. Вот земледелец ждет драгоценного плода от земли, и для него терпит долго, пока получит дождь ранний и поздний. Долготерпите и вы, укрепите сердца ваши, потому что пришествие Господне приближается. Не сетуйте, братья, друг на друга, чтобы не быть осужденными. Вот судья стоит у дверей. В пример злостраждания и долготерпения возьмите, братья мои, пророков, которые говорили именем Господним. Вот мы ублажаем тех, которые терпели. Вы слышали о терпении Иова и видели конец онного от Господа. Ибо Господь весьма милосерд и сострадателен». Слава нашому Господу! Брати і сестри, відомий для нас текст. Із цього тексту ми можемо зрозуміти, що апостол Яків хотів сказати віруючим людям. Перш за все, він говорить за прихід нашого Господа Ісуса Христа, за другий прихід. У першому приході Ісуса Христа, коли Христос прийшов на землю, будучи на землі, проповідуючи Слово Боже, учні, в тому числі і Яків, вони були очевидці. Вони разом ходили з Ісусом Христом, вони чули проповіді, які говорив Ісус Христос.
Але не стало. Прийшов час, і Бог знову забрав Сина свого на небо. І сьогодні ми віримо, Він сидить по правиці Отця на престолі і ходатайствує за нас, слава нашому Господу. Але Яків пише за другий прихід нашого Господа Ісуса Христа. І він каже за довготерпіння або за терпіння. Ми розуміємо це качество, нам не треба багато його пояснювати, що означає терпіння. І коли нам в житті добре, коли все, як люди кажуть, гладко, то не треба і терпіння. Терпіння необхідно тоді, коли приходять в наше життя труднощі, скорботи, випробування, болі. І тоді необхідне терпіння, тоді воно входить в процес, воно приходить в дію терпіння, і воно необхідне. Особливо для нас, християн, це качество як ніколи необхідно сьогодні. Ми читаємо Боже Слово. Бог каже, багато скорбот у праведних людей. Не буде все гладко в нас, християн, на землі. Ми маємо це знати, розуміти. Багато скорбот. Є надто тяжкі скорботи, але каже Божий муж, але від всіх їх ізбавляє нас Господь. Слава нашому Господу! Брати і сестри, коли приходять скорботи, є хвороби, є печалі, є хвороби фізичні і є хвороби духовні. І в цих хворобах часто не хватає в людей терпіння. А скільки це можна терпіти? А навіщо це мені все? А чому мені Бог дав такий хрест у моєму житті? Брати і сестри, я хочу сказати, хрест Бог нікому не дає насильно. За хрест, який написано в Євангелії, кожен із нас добровільно взяв у своєму житті, послідувавши за нашим Господом Ісусом Христом. Він дав вибір, і Він каже, хто хоче йти за мною, візьми свій хрест і послідуй за мною. Хто не бере свого хреста, той недостойний мене, каже Ісус Христос. Він залишив нам приклад. Він був муж скорбей і ізвідавший болезні, пише пророк Ісаїя. Брати і сестри, і якщо Ісус Христос, Божий Син, переніс на землі страждання, переживання, труднощі, то ми щось кращого чекати в нашому житті не маємо. Да, комусь добре, а комусь трудно. Хтось падає, а хтось стоїть. Хтось слабший, а хтось сильний. І Бог каже, якщо ти сильний, молися за тих, хто вже ослабів у своєму житті. І закінчується в людей це терпіння.
Я читав одну замітку в християнському журналі. Один чоловік приходить до лікаря і каже: лікар, я хочу, щоб ти мене полікував, мені болить душа. Але цей лікар був мудрим чоловіком. І він каже, це ти не по адресу, це не до мене. Іди до священника. Він правильно подав йому адрес, куди треба йти, коли болить душа. Тому що священник може полікувати душу з Божою допомогою. А якщо і не священник, то він дасть другу адресу. Він направить до первосвященника, яким являється наш Господь Ісус Христос. Слава Йому! Брати і сестри, як багато людей сьогодні хворіє душею, як багато людей переживають труднощі в своєму житті духовні. Фізично легше перенести і легше набратися цього довготерпіння або ж терпіння. І фізичні хвороби ми можемо бачити, але духовну хворобу ми не можемо бачити. Ми можемо тільки відчувати своєю душею, що мені болить, що мені щось не хватає, що мені треба хтось, хто б вилікував мою душу. Брати і сестри, це наш Господь Ісус Христос. Він каже, Отець помазав мене ісцеляти сокрушених серцем. Слава нашому Господу! І Він це робить по сьогоднішній день. Він є незмінний. Він бачить твоє і моє серце сьогодні. Але сьогодні Боже Слово закликає нас. Каже, брати, і я добавлю сестри, подивіться на землеробів. Вони не зразу получають плід, вони не зразу получають результат від землі, коли вони працюють на цій землі. І каже Яків, землероб, він працює надто довго. Він працює на цій землі, обробляє цю землю, і сорняки удаляє, прополює цю землю, а тоді сіє це насіння. І коли посіяв насіння, він чекає. І я думаю, що кожний землероб не тільки чекає, він молиться: Боже, я попрацював, ти пошли дощ ранній, пошли дощ пізній і дай плід для цієї землі. І ми, як християни, як ніхто інший, ми маємо це робити. Не тільки сіяти, не тільки чекати плоду, але ми маємо молитися. Так само і в духовному житті. Апостол Павло каже, Я посіяв, Аполлос поливав, але возращає Господь. Слава нашому Господу! Брати і сестри, для того, щоб отримати плід, ми маємо бути довготерпеливі. І так багато Яків сказав за довготерпіння. І каже, ми ж ублажаємо тих людей, які довго терплять. І так, і ми дивимося часто на людей, християн, які переносять труднощі в своєму житті. І ми часто дивимося на них і кажемо, як в такої людини хватає багато терпіння. Ну я б не зміг би. Але да, Господь допомагає. І в терпінні великі Божі благословіння, брати і сестри. Пророк Ієремія каже такі слова: «Благо человеку, который терпеливо ожидает спасения от Господа». Благо тій людині. Але є люди, де Божий муж, апостол Іван каже такі слова: в останні дні перед приходом Ісуса Христа появляться наглі ругателі, поступаючі по собственним своїм похотям. І це люди, які знають Священне Писання, які читають, про яке Бог сказав за другий прихід Ісуса Христа, щоб ми були завжди в чеканні. Коли б Ісус не прийшов, чи в північ, чи тоді, коли півень заспіває дуже раннього ранку, але на всякий час Церква Ісуса Христа має бути в чеканні приходу нашого Господа Ісуса Христа. А в цих людей не хватило терпіння. Вони не терплять. І каже, з тих пір, як стали помирати наші батьки, і до сьогоднішнього часу все остається так само. Нічого не міняється. Наші батьки проповідували про прихід Христа, наші діди проповідували про прихід Христа, наші попередники, які за багато років жили, проповідували. І все остається так само. Такі люди, брати і сестри, вони живуть в безпечності. Вони живуть своїм життям, вони виконують похоті свої. І написано, вони живуть по похотям своїм. Брати і сестри, вони живуть для своєї плоті, а не по волі Божій. Не стало довготерпіння. Благо людям, які терпеливо чекають спасіння від Господа. Брати і сестри, хай нам Бог в цьому допоможе. Ми ублажаємо тих людей, які терплять багато труднощів, але вони терплять, чекаючи милості, чекаючи допомоги від Господа, яка неодмінно приходить. І ми не один раз дякуємо з братами і сестрами, які дякують, що Бог у свій час прийшов і послав свою допомогу. Але якщо ми не терпимо, приходить ропот, приходить недовольство, приходить нарікання на Господа. Так бувало часто з Ізраїлем, які йшли по пустині.
Ішли по пустині, і не хватило терпіння. Бог каже, я за 40 днів, я вас введу в обітовану землю. Це є Боже обітування для народа Божого. Але не хватило терпіння. Здається, Господи, а що таке 40 днів? Це абсолютно ніщо. І Бог каже, 40 днів ви пройдете по пустині, і далі обітована земля, далі будинки, яких ви не строїли, далі сади, яких ви не садили, далі там, в обітованій землі, тече молоко і мед. Благословенна Богом земля. Вона належить кому? Вона належить Божому народу. Брати і сестри, сьогодні благословенна Богом земля належить церкві Ісуса Христа. Де? На небі. Ми чекаємо Господа, куди і ми переселимося в свій час, де око не бачило, вухо не чуло і на розум не приходило, що Бог приготував. А нам, церкві своїй, Бог відкрив це Духом Святим. Слава нашому Господу! Брати і сестри, терпіння так необхідне. Сьогодні в сім'ях немає терпіння, сім'ї живуть, дружина каже, я не можу терпіти чоловіка. Чоловіка, я не можу терпіти дружину. Діти кажуть, я не можу терпіти вже своїх батьків. Ну не так, як би нам хотілося. Брати і сестри, Бог чекає від нас дорогоцінного плоду, яким являється терпіння. Довго терпіть і ви, бо пришествие Господнє приближається. І каже, ми дивимося на пророків, які говорили іменем Господнім, а вони терпіли. Єремія пророкує, Божий народ слухає, а другий пророк приходить і його по щоці. Каже, з яких пір відійшов від мене Дух Божий, щоби говорити в тобі? Єремія набрався терпіння, він не давав здачі йому. Він каже, якщо не Господь говорив, то ви в мирі повернетеся із цієї війни, на яку ви йдете. І так ми багато бачимо, ми дивимося на Давида, скільки йому прийшлося терпіти від сина, від Саула. Здається, Бог помазав його уже в царі. Але дивиться Давид, Бог помазав царі, єлей з рогом вилив Самуїл, але пройшло ще багато часу, коли він заступив на царство. Після свого помазання він ще втікає від ворогів, втікає від Саула. І дивлячись на це все, Давид, здається, опустив би руки і сказав би: Господи, навіщо мені таке життя? Але благословенний муж Божий, він набрався довготерпінням. Бог вибрав його і каже, це дійсно муж, який виконає всі мої бажання. Можна багато перераховувати, брати і сестри, персонажів біблійних, які терпіли. Терпіли труднощі, недостатки. Ми читаємо за мужів віри, вони всі терпіли.
І каже, вони чекали того, що чекає їх впереді. Вони жили вірою. Брати і сестри, хай нас благословить Господь. Так час швидко пролітає, я буду закінчувати свою проповідь. Хай Бог допоможе нам, щоб в кожного із нас було це терпіння. Не тільки терпіння, а довготерпіння. І ми читаємо, Ісус Христос каже такі слова: «Терпінням вашим спасайте душі ваші». У терпеливого надто багато розуму, пише Соломон, брати і сестри. Тому, щоб нам бути мудрими, бути розумними, набираймося терпіння з Божою допомогою. І наостанок, як побажання, як благословіння, я нагадаю текст із Божого Слова. До євреїв апостол Павло каже такі слова до віруючих людей. «Итак, не оставляйте упования вашего, которому предстоит великое воздаяние. Терпение нужно вам, чтобы, исполнив волю Божью, получить обещанное». І Ісус Христос скоро гряде. І Він скоро гряде за тими, хто чекає Його на спасіння. І для того, щоб нам получити це обіцяне, вічне царство, вічне блаженство, каже апостол Павло, терпіння нужно вам. Хай Бог благословить мене і вас, усіх, брати і сестри, а ім'я Боже хай буде прославлене, йому за все хай буде слава. Амінь.